Дорогі друзі, зараз продовжується моя піша мандрівка. Я проходжу по мосту, під низом автомобільна дорога, яка проходить обабіч річки Кури. Над нами отам канатна дорога і повітряна куля. Бачимо далі пам'ятник засновнику Тбілісі і церква, яку ми бачили згори. Отам церква, яку я теж мрію побувати, не була там. І церква Святого Миколая, і залишки фортеці, отам на горі я була, і пам'ятник батьківщині матері Грузії. І перед нами красива, славнозвісна, повноводна річка Кура. Ми бачимо, що вона, вода в ній мутна, вода в ній така завжди, вона не є чистою, вона саме така. І перед нами бачимо чудовий місток закоханих. Саме туди зараз я і направляюся. Тому, тому і вам покажу цю красу, щоб ви нею могли помилуватися, полюбуватися цією красою. Ми бачимо, що над річкою е, цікаві ці дерева, про які я вам казала, що на стовбурах майже немає кори. Але ми бачимо, що крони дерев покриваються позолотою, багрянцем, отакі вони стають вже різнобарвні. Значить, чародійка осінь і дісталася до них, і по них вже провела своїм чарівним пензлем, який вмокала саме в золото. І бачимо впереді купол із стягом Грузії, який розвивається на вітру. Це саме там Верховна Рада Грузії, саме там теж знаходиться адміністрація президента.